О, я цей угол запацькала, там дираки такі. Не видно, звісно, от. Зараз я буду е, камнями штукатурку заповняти його. Спеціально так вирила, бо там була дуже велика була е, муфа, дуже велика була тут в цьому вуглі. Ну, така наросша, зелена, цвіла, цвіль. Вообще, жопа була, коротше. Вітя. Що Вітя робить? О, дивіться, яка красота. Гарно як, гарно, так.
Приближаемся все ближе и ближе к заезду, да?
Вже краси... вже бачимо, що вже, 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 вже. Тоже, Вітя, тут теж помаз. Діти кричать. О, теж все починається з щебіночкою замазуємо. Мені дуже ц- жалко, що тут буде, вона буде така маленька, двадцять сантиметрів забереться в комнати. Отак от. Отак от забереться комната, двадцять сантиметрів.
Так, надо эти камни сюда нести.
Мені дуже-дуже жалко. Я не, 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 хоче, не хочеться, бо гіпсокартон буде кончений. Треба з ту сторону взагалі гіпсокартон не, не, не ложити.
Знаешь, что можешь делать, Мартин? Знаешь, что можешь делать?
Марфі допомагає.
Давай отнесем вот эти все камни на улицу. Вот эти все камни. Все, что, что надо собрать дальше отсюда. И оттуда тоже. Чтобы засыпать?
Ось така дирочка, все видно.
Чтобы засыпать, надо это все чистить.
Там ще
Выносить все отсюда сейчас.